Всім привіт! Я знову знім... знімаю цей кліп про Роксолану, і сьогодні ми будемо обговорювати про вісімдесят другу серію «Пастка для Хюррем» і вісімдесяту серію «Ібрагім знову розчаровує». У вісімдесят другій серії <clears throat> Величне століття Роксолана на один плюс один, середа дванадцятого червня, початок двадцять, двадцять, двадцять п'ятнадцять, або онлайн на нашому сайті. Хюррем турбується за, за долю сина, який разом з Ібрагімом Пашею вирушив на верх. Поки Хюррем ос-, е, особисто йде туди шукати сина, Сулейман е, вертається за порадою до Епсуду Ефенді. У цей час у Манісі Мехмету вдається піймати справжнього шпигуна. Не гаючи часу, Ібрагім має намір розповісти Сулейману про замах на Шехзаде. Так, у нас це вісімдесят друга серія. Таке собі придумала такий сценарій. Зараз обговорюємо вісімдесяту серію «Ібрагім знову розчаровує». Е, серія вісімдесята за десяте червня дві тисячі тринадцятого, прем'єра на каналі один плюс один. В цьому час, в цій частині Роксолані знову всі проти неї. Але все знову обертається навпаки. Для її ворогів Хатіче та Ібрагім беруться до нового плану звільнення під Хюррем. Проте, намагаючись позбутися Хасики, Ібрагім мимоло, <clears throat> мимоволі завдає удар володареві. Хюррем негайно користується ситуацією, що ск-, що <clears throat> склалася. Тим часом Нігер робить останній відчайдушний крок. сімдесят дев'ята серія «Таємна зустріч Ібрагіма і Мустафи». Ой, я цю помню серію. Страшне. Так, Сулейман дізнається про політичні е, перестановки у світі, які можуть загрожувати османському володінню. Хюррем дізнається про таємні зустрічі дочки та Щасли Джали. Також Хюррем наказує Рустемові Аги простежити за людиною Махідевран і дізнається про щось, що компрометує Ібрагім. Хюррем негайно повідомляє про ці новини Сулейману. Тим часом Нігер, е, лякаючи розлуки дочкою, втікає з дитиною на корабель. Потім е, Ібрагім Паша спіймає їх, бо прослідив за ними. Ну що, е, всім па-па, ставте лайки, руки вверх, благаю вас, <laughs> хоч одний перегляд. Нема жодного перегляду. Добре, всім па-па, цьому вас. Па-па!